Привіт! Ви на каналі SCHOGLA. Сьогодні я віддам свою голову, щоб її відтяли гільйотиною, яка зветься суспільною думкою.
Вперше.
Скажу відверто, відразу після створення свого каналу у мене бували випадки, коли я побоювалася висловлювати свою справжню думку. А тепер я взагалі нічого не жахаюся. Впевнена, що такі сміливі блогери заслуговують на підписку і донат. Детальніше про це в описі каналу. Я не бачу потреби просити вас дивитися «Дитину улюбленця» або ж «Oshi no Ko». Це аніме бачили всі, навіть ті, хто цього не хотів. Воно приводило у захват японців та підривало рейтинги на американському стрімінговому аніме-ресурсі HIDIVE. Чому так вийшло? Правильна відповідь – через гроші. У мене складається враження, що doga kobo, яка власне створила аніме, надихалася рекламною стратегією кінокомпанії «20 століття Fox» під час просування Дедпула у 2016 році. Обличчя Ай Хошіно було скрізь, на всіх банерах в інтернеті, на всіх худі, рюкзаках та шоколадках. Страшно було заходити в громадський туалет, бо з унітаза на тебе могли дивитися очі з зірочками. Серед найбільш помітних рекламних кампаній, само собою, була співпраця з відомими брендами. Наприклад, одна з найбільш впізнаваних японських марок Hot Pepper Beauty давали рекламу прямо з обличчями головних героїв аніме. Компанія Panasonic продавала посудомийні машини за допомогою обличчя вигаданого айдола. Але найбільше до реклами доклався гурт YOASOBI. І багато хто чомусь думає, що після цього вони стали популярними. Мої хороші, вони були одним із найвідоміших гуртів Японії і до цього. А у співпраці з doga kobo вони лише закріпили свої позиції. Опенінг аніме навіть потрапив в кілька топових чартів США. Пісня «Idol» стала настільки успішною в світі, що навіть ті, хто ніколи не цікавився аніме, наспівували тексти японською, з яких не розуміли жодного слова. Їх показник в американських чартах за короткий час склав 45,7 мільйонів трансляцій.
アンコールありがとう。最後くったくたになるまで一緒に燃え尽きてくれる？
Це є до того, що doga kobo заручилися підтримкою дуже багатьох серйозних компаній. Від такої масштабної колаборації загалом виграли всі.
Крім мене. Я не стану перераховувати всіх задіяних до такої співпраці. Тут матеріалу на ще один окремий випуск. Скажу лиш, що зрештою це призвело до масового психозу щодо дівчинки з зірочками в очах, тонн проданого мерчу, плюс глядачі додатково купили більше 9 мільйонів копій манги. Той, хто був причетний до розробки та поширення цієї рекламної кампанії, колись напише цікаву книгу про цю стратегію. А поки що ми просто схиляємо голову перед талантом цих людей. Все те, що я щойно розповіла, це підводка до того, що Oshi no Ko буквально купила вашу любов. Якби це аніме вийшло без мільйонів на підтанцьовці до головного сюжету, термін життя цього тайтлу був би в рази коротшим. Всі сказали би «нормально» і забули наступного дня. Тепер я розказуватиму про сюжет зі всіма можливими спойлерами першого сезону. Найбільше критики хвалили першу серію, яка була 1,5 години, і це був єдиний час, коли нам показували головну зірку аніме, заявлену у трейлерах. Тут окремо зверну вашу увагу на цікавий момент. Майже вся реклама була кинута на одного персонажа Ай Хошіно. Саме її очі стали головною прикрасою абсолютно всіх піар-матеріалів. Смерть головної героїні в кінці першої півторагодинної серії призвела до того, що глядачі рвали волосся на голові. Всім, хто так довго чекав цього аніме без знань манги, хотілося гори рушити, бо саме так працює реклама. Якщо ж аналізувати найбільш впізнаване обличчя аніме, то Ай Хошіно – мізантроп. Вона не ладнає з колегами, не має друзів, ні з ким не спілкується і терпіти не може навіть себе. Вона мало освічена і має порушення розвитку. Якщо ще взяти до уваги, що дівчина має секс у 15 і вже за рік народжує двоє дітей, то це ще одна причина задуматися про її образ як айдола, як персону для поклоніння та наслідування. Я чудово розумію, що в японських аніме часто бувають неповнолітні пари, і стосунки в такому юному та ніжному віці не в новинку для поціновувачів японської мультиплікації. Проте тут загалом змальовується реальний світ, і я розумію, що в героїні було дуже важке дитинство, де її били, віддали в дитбудинок, але в своєму успішному майбутньому вона не відійшла від зашкварних ідей та історій. Тому Ай не те, що не приклад для наслідування, а явний показник того, як не треба. Концепція її персонажа – це дідусь Фрейд, який крутиться в могилі як вентилятор. Ай – це людина-трагедія, і будь-яка її ідеалізація – це, власне, головний симптом хворого суспільства. І, на мою думку, образ кумира в цьому аніме для багатьох японських дітей-айдолів – це ще жорстокіший ніж у пузо, ніж зображений в серіалі. Бо подібними кумирами в Японії є діти з 12 років, і всі вони тепер носитимуть частину слави Ай, як персонажа мегапопулярного аніме. Другий, про кого розповім, головний герой.
Горо Амемія – найдивніший в цій історії. Він лікар-гінеколог, і цей персонаж аніме один із найбільш лякаючих взагалі, що я бачила. Попри те, що він в лікарні має надавати жінкам медичну допомогу, він дивиться по телевізору в палатах пацієнтів виступи малолітніх дівчаток в коротких спідничках. Разом із тим він більшість вільного часу проводить в палаті 12-річної дитини, яка має до нього романтичні почуття, хворої на рак мозку. І навіть раз каже їй, що міг би розглянути можливість початку романтичних стосунків із нею, якби тій було б хоча б 16 рочків. Також він фантазує про іншу неповнолітню японку. І нам впродовж цього аніме не раз звертають увагу, що в цю дитину він реально був закоханим. В лікарні його вважають педофілом.
本 当に信者なんですね。
Ви нею дуже захоплюєтесь. Їй же 16, так?
16 歳でしょ、その子。
То ви педофіл.
ロリコンですね。
Про це все нам розповідають в першій серії, тій, від якої абсолютно всі у захваті. Після вбивства цього героя він перероджується дитям Ай. Якщо відверто, то за сюжетом цього аніме мене найбільше цікавило наступне питання. Чому нікого не цікавить лікар, якого вбив сталкер? Я розумію, що колеги його не надто любили за нездорову прихильність до дітей, але це так не працює. В Японії за рік трапляється близько 853 вбивств. Це, до речі, один із найменших показників у світі. З них розкривається близько 95%, а не розкриті – це, як правило, дуже добре заздалегідь сплановані злочини. І навіть якщо припустити, що поліція не змогла розкрити вбивство з якихось надзвичайних причин, розслідування мало б якесь бути. А це значить, що Ай Хошіно повинні були викрити. А потім нам кажуть, що тіла не знайшли, бо ніхто не шукав. Ну добре, бо я вже собі надумала, що аніме буде розказувати про реальні проблеми людей у сфері шоу-бізнесу. Вибачте. Зверну увагу ще на одну обставину в розкритті цього героя. Спочатку нам показують, як він вражає всіх на дитячому майданчику, коли в трирічному віці читає роман Нацухіко Кегоко, автора, який пише складні історії про надприродних істот і духів у японському фольклорі під назвою Йокай. Мені аж цікаво, скільки людей, які люблять цього автора, вважають це аніме класним. Аква – людина, яка завершила навчання в університеті в попередньому житті, а тепер отримала додаткових років 15 для самовдосконалення в будь-якому напрямку. Ну правда, доки всі інші діти граються в садку кубиками, він книги читає. І що він вміє такого особливого, коли зрештою вдруге виростає?
Нічого. Я розумію, що він 4 роки зламував мамині телефони, але окрім цього, що більше нічим не займався, цей персонаж вирішив, що до вбивства Ай причетний її сексуальний партнер та батько її дітей, тобто його другий тато. Як він додумався до цього? Оскільки він не був знайомий ні з ким з дорослого життя матері, а про гіпотетичне існування батька здогадався, бо він все ж таки лікар-гінеколог, і от, маючи такі докази, вирішив вбити свого батька. Все логічно? Ні? Едіпів комплекс в чистому вигляді. І по ходу сюжету він шукає цю людину, використовуючи всіх навколо. Закохує в себе дві неповнолітні дівчини і постійно цим користується. І ще нам кожен раз сюжет нагадує про його сексуалізацію матері. І та, власне, все. Більше він нічим не відрізнявся. Також зверну увагу на дві цікаві речі. Перша. Однокласники говорять, що аква чубіньо. Це японський термін, у нас найбільше схоже за змістом, це щось на зразок синдром восьмикласника. Тобто, коли підлітки мають надміру грандіозні марення. Ще раз нагадаю, що реально цьому герою 45, і його ідеї здаються однокласникам до смішного дитячими. Друге, він сексист. Реально, можете передивитися аніме і порахувати, скільки разів цей персонаж висловлює думку про те, що дівчата чи жінки роблять чи говорять щось дурне. Далі аналіз образу Рубі, яка в попередньому житті була онкохворою дівчинкою Саріною. І до неї, власне, у мене претензій немає. Ця дитина півжиття провела в лікарні, рівень її соціалізації, знань про світ на нулі. Вона отримала другий шанс і намагається прожити щасливе життя. Єдиний дивний момент, який стосується Рубі, це її спілкування з Міако Сайто. За сюжетом двоє дітей Ай мають спогади з попереднього життя і вміють розмовляти з моменту народження. І Рубі в якийсь момент прикидається втіленням Аматерасу. Я вже колись розповідала вам про цю синтоїстську богиню сонця, головне божество великого святилища, яка дарує богам і людям тепло та світло. І от такий момент було додано в цю історію, і потім це ні у що загалом не розвивається. Ще мене трохи гнітить те, що образ Рубі, так само як Ай, згадується з певним надривом. Абсолютно все, що вона робить, пояснюється її попереднім трагічним життям, і під це іде відеоряд хворої на рак дитини в лікарні. Такий дуже жорстокий спосіб вичавлювати сльозу з глядача. Ще одна важлива героїня Аріма Кана. Її образ взятий з реальної японської дитини-акторки, яку звуть Ашіда Мана. Це та маленька дівчинка, яку в Тихоокеанському рубежі рятує від кайдзю Ідріс Ельба. Ця японська актриса вклала своє дитинство в кіновиробництво, дотягнулася до Голлівуду, а коли підросла, виявилося, що вона більше нікому не потрібна. Можете почитати, скільки критиків японській пресі до батьків дівчинки, її агентів та закидів їм про експлуатацію дітей. На щастя, історія Ашіда Мана не настільки сумна, як в Миколая Калкіна чи Ліндсі Лохан. Ну, ви зрозуміли, словосполучення «дитина-актор» майже ніколи не віщує нічого хорошого. І от оця от Аріма Кана загалом хороша дитина, яка у свої 16 років має стільки психологічних проблем через шоу-бізнес, що не кожен Роберт Дауні-молодший стільки пережив. Ну і Аквик у неї п'явкою вчепився, щоб її життя ні в якому разі не покращило. Останній персонаж, про якого предметно розповім, це Акане Курокава. І вона, власне, та постать, за яку авторів манги та аніме мені хочеться забити до смерті. Чи знали ви, що найчастіше накладають на себе руки підлітки у віці від 12 до 16 років? Причому дівчатка частіше вдаються до такого. В Україні щороку так гине близько 100 дітей. У деякі роки цей показник може бути навіть у 1,5 рази вищий. А чи знаєте ви, що врятувати дитину від самогубства не завжди означає зберегти їй життя? Бо причиною таких страшних дій в основному є депресія, яка є дуже серйозним недугом, але в багатьох країнах на нього все ще звертають мало уваги. І подібно до показаної в аніме допомога, при першій спробі накласти на себе руки часто призводить до другої, більш успішної. У нас в аніме взагалі комбо. Тут відбувається романтизація самогубства. Тобто героїня Акане Курокава стрибає з мосту і в цей момент її ловить найгарніший хлопчик в школі шоу-бізнесу Аквамарин Хошіно. Думаю, зайвим буде казати, що в реальному житті ймовірність настання таких подій прямує до нуля. І ті молоді люди, які розраховують на такого роду щасливий кінець, його не отримають. Але в нас є головний герой, який рятує дівчинку, а потім використовує її для досягнення власних цілей. Бо їй не спеціалістом треба спілкуватися після пережитого, а будувати вигадані романтичні відносини з головним героєм. І ще в нас є два важливі персонажі в аніме: власниця компанії, яка спеціалізується на розкрутці талантів Міако, і третя учасниця гурту Бікомачі Мемчо. Але вони, як і Рубі, загалом нормальні, без якоїсь надмірної драми, яка знищила їхнє нормальне життя. Ще зверну увагу на власний формат того, що відбувається. Я не до кінця розумію таку надмірну увагу українців до концепції японського айдола. Бо більшість людей, які дивилися це аніме, не знайомі з жодним таким виконавцем. Мені правда видалося, що за межами Японії пояснити поняття дитини, яка співає прості попсові пісеньки та нагадує відмінницю школярку, мало б бути важким завданням. Ні в США, де аніме стало суперхітом, ні в Європі, ні в Україні такої традиції немає. Відомі виконавиці – це голі Майлі Сайрус, Бейонсе та Леді Гага. Навіть Білі Айліш, яка сварилася за свою сексуалізацію, тепер знімається для Vogue в лівчиках, корсетах та панчохах у сіточку. А тут раптом всі прониклися милими дівчатками в платячках з бантиками, які нагадують молодшу сестру. Тут же і поняття реаліті-шоу. Ще можу збагнути, чому в Америці висвітлене в аніме шоу «Нова любов» було сприйнято з розумінням. Там все ж є зірка Кім Кардаш'ян, яку породило реаліті-шоу на кабельному телебаченні з Кардаш'янами. У них п'ятий сезон цього шоу подивилося в середньому 3 мільйони глядачів. В Україні ж найбільш подібним до цього є хіба Віталій Козловський з програми «Шанс». Якось більш нових і направлених на молодь проєктів подібної тематики на думку не спадає. У нас реаліті-шоу – це «Кохана, ми вбиваємо дітей», «Холостяк», «Супермама», «Битва екстрасенсів». Ну ще «Майстер-шеф» подарував Україні зірку Миколу Тищенка.
Краще вже ніяк, ніж так.
Тобто я до того, що таке лояльне сприйняття цього формату здається трохи дивним в декораціях нашої країни. Разом із тим мені вкрай сумнівним є посил про те, що більшість людей дивляться такі гівняні телешоу. Нам персонажі аніме розповідають, що Акане хейтять в мережі не всі, а лиш купка агресивних людей. А ці от всі ще не визначилися із ставленням. Але ні, ніяких всіх не існує, нікому не потрібні підліткові шоу про любов. От для розуміння, одне з найпопулярніших у світі шоу Елен Дедженерес може зібрати перед екранами до 5 мільйонів глядачів, що складає всього лише 1,5% від кількості населення США. А в Японії взагалі вдвічі менше людей, ніж в Штатах. Їх 1,5% – це ще менше. Крім того, у цьому аніме багато досить дивних речей, починаючи зі слів найвідомішої зірки Фріл Ширануї, усім подобаються гарні люди, очам це корисно. І ти такий: окей, якщо я не дуже красива, то дивитися на мене шкідливо. А на це однокласниці дівчинки тут же говорять: дівчатам з почуттям гумору важко стати популярними, бо чоловіки вбачають у них суперників і не закохуються. І якби це аніме хоч одним своїм щупальцем було направлено на противагу сексуалізації дітей, жінок, засудження їх експлуатації. Але ні, воно про 45-річного педофіла, який без жодного доказу вини хоче вбити свого батька. І все тут показується з надривом і стражданнями. І смерть Ай – це весь коридор залитий кров'ю, і будь-яка подія – це ридання, трагедія і психоз. І суть всього показаного в тому, що гроші компаній, студій та спонсорів вирішують все. А людина в цій системі координат менша за піщинку і взагалі нічого не варта. Компанії за свої гроші визначатимуть, що ви будете любити. І зло знову перемогло добро. Перемогло талановитих авторів, постановників, художників, бо ви втратили час не на їх мангу, чи аніме, чи кіно, чи щось інше, а на оце от усе. Бо ви не будете вибирати, що любити, а гроші великих компаній самі вас знайдуть.
І гарно, і сумно. І цей посил працюватиме до тих пір, доки кожен із вас не почне усвідомлено вибирати, на що він витрачатиме свій час і гроші. Ось такий от парадокс. І доки Oshi no Ko в топі, доти ми всі програли. Якщо вам хочеться замінити цього аніме-індивіда на щось дійсно варте уваги, гляньте Керол і Т'юздей студії Bones. До цього серіалу про становлення зірок дотичний сам Шінічіро Ватанабе. Наступного разу я оглядатиму Nier Automata. Якщо ви зі мною вже довгий час, то ви знаєте, як я люблю аніме за комп'ютерними іграми. Якщо ви не в курсі, то під час наступного випуску буде сюрприз. А поки все, до наступної зустрічі!